11-й день розпаковки нашого адвенту. Поїхали! Лавр, нарешті! Ефірна олія, яка допомагає дуже добре для дихальних шляхів. Вона антибактеріальна. Лавр дуже сильний, коли потрібно підтримати дихальну систему. Перше, лавр є в адвент-календарі. І лавр є в новорічному каталозі. Додали в новорічний каталог в грудні. Тому я його ще не нюхала, навіть не відкривала. Ну, він такий, ну, звичайно, листя лавра ми не чуємо навіть запаху, тому що сухе листя майже не пахне так. Дійсно, хочеться його вдихати, ніби він так, знаєте, очищує прямо дихання і якось прочищає. Дуже цікаво, м'яка, приємна, можна в дифузор ставити, очищувати повітря, можна просто наносити на дихальні шляхи з розведенням. А розведення, яке пропонує Young Living, це 15 крапель на 10 мл. Ось так. Якщо ви хочете більш терапевтичну дію, тоді вам потрібно дозування саме на ваш вік. Але от саме таке дозування пропонує Young Living для профілактики. Слідкуйте за новими розпаковками адвенту, підписуйтеся на нашу сторінку, якщо ви ще не підписані.